Тиждень чотири студентки Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії навчались у Італії.
Ми їздили в Рим, в Італію по програмі Erasmus+. Ми проходили співбесіду для того, щоб поїхати, здавали англійську мову, і вже дуже було багато претенденток, 16, по-моєму, учасників, і обрали лише 4. От нам з дівчатами пощасливилось поїхати по цій програмі. От ми були там тиждень і дуже багато бачили. Ви знаєте, Рим – це таке місто, де куди не поглянь, всюди краса.
Подорож стала можливою завдяки програмі міжнародної співпраці Європейського Союзу з іншими країнами світу у сфері освіти, молоді та спорту.
Ми отримали досвід спілкування з англійською мовою з іноземцями, тому що, перебуваючи в Україні, все одно такий досвід отримати важче. Ось ми спробували себе в ролі депутатів Європарламенту, нас водили в центрі Риму в такий симулятор, можна сказати, де були дебати, де ми слухали думки різних людей з різних куточків Європи, і нам потрібно було як депутатам приймати важливі рішення. Ну і нас навчали, як робити наші історії, тобто ми можемо складати історії і робити їх діджиталізованими, тобто більш сучасними, щоб це краще сприймалося і було цікавіше.
Під час подорожі студентки ознайомилися із цифровими платформами, які можна впроваджувати у навчальному процесі.
Головна наша ціль і мета – це digital storytelling. Так як ми цифрове покоління, ми не можемо уявити взагалі наше життя без сучасних технологій. Вивчення іноземних мов має завжди осучаснюватися комп'ютерами, телефонами, відео, аудіо, картинками і таке інше. Як репетитори, так і викладачі вдосконалюють свої уроки за допомогою цього. Інтернет-ресурси навіть зараз всі школи, академії, університети, в принципі, всі вищі навчальні заклади перейшли на онлайн-платформи, такі як Zoom. Це також все оцифровується.
Отримані знання студентки впроваджуватимуть у своєму навчанні і в подальшій роботі. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».